Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині, недалеко від міста Франкфурт на Майні. Зараз їду на місто Зелігенштадт. Сподіваюсь, все я сьогодні е, успію. Тут ось такий ресторан піцерія. Гарно виглядає. І біля, біля нього озеро. Так що все приватне, але гарно. Дуже-дуже тихо. Просто супер. Наближаюсь зараз до центру міста. Місто позаді мене. Ось якась зупинка чи що, чи капличка. Зараз покажу, тут брама така. Гарно виглядає. А, зараз ось якийсь. Я тільки що побачив. І ось така свинка ще. Ходить, хотів приїхати, а тут е, цей кирпич. Так що зараз прийдеться котити велосипед. Ну, від паркінга десь було мені шість кілометрів їхати. Це, грубо говоря, приїхав за п'ятнадцять хвилин. Десь так. Містечко називається Зелігенштадт. Про місто взагалі нічого не дивився, бо ще не був впевнений, що я сюди доїду і буде місце. Але гарно виглядає. Просто небагато часу, години дві осталось. Так що, надіюсь, все встигну. Хочу показати такий дуже-дуже гарний будинок. Рослинність. Ну, дуже гарно виглядає. Так як в старовину, мабуть. Там воно вуличка. Зараз буду йти в, в ті вулички ще. Але будинок дуже гарний. Моросить зараз дощ. Но дуже несприятлива погода. Ось якась башня. Подивився в інтернеті, нічого про це місто немає, тільки що входить до округу, округу Дармштадт і знаходиться на землі Гессен. Населення двадцять одна тисяча людей. Протікає річка Майн, але на, е, ще до річки може вернуся. Зараз треба десь знайти центр міста. Ну, дуже несприятлива погода.
Але ніби містечко маленьке, але показати багато що є. Тут набережна, все заасфальтовано. Там нічого немає, але бачите, лавочки, все. Велосипед мій часто буде в кадр попадати, бо треба десь зупинятися. Там теж такі лавочки є. І десь. А, тут ще буде, як то, кластер. Монастир. І должно бути дуже гарно там. От подобаються мені такі маленькі містечка. Е, і ще дуже нічого не було заплановано. Я не планував, е, е, що я сьогодні тут буду гуляти. Але ви як бачите, тому що планувати це дуже погана справа. Бо десь буде пробка, і вже там, де планував, то не цей. Так що це містечко побачив десь е, скільки, години дві назад, чи півтори десь, більш-менш вже зорієнтувався, де я можу доїхати. І отак гуляю. Покажу центр міста, ну просто неперевершено виглядає. Е, це ратуша. Це я вже їх трошки навчився розлічати, але дуже гарно. Ну, просто неперевершено. Я такий довольний. <laughs> Бо я ще думав їхати, не їхати. Думаю, а ладно, виїду, в магазин ще з'їжджу. Бо треба печеньку якусь купити, бо немає печеньки. Ну просто неперевершено, дуже, дуже гарно. Особливо з цього боку домики. Да, супер. Походу буду трошки знімати, бо можу не, не вспіть, бо тут ще е, монастир і ще замок на воді. Бачите, маленьке, ніби маленьке село, містечко на двадцять тисяч. Але бачите, скільки всього є. Я так зрозумів, що це я буду наближатися до цього, до монастиря. Там ще повинні бути сади якісь.
Якась територія для прогулки. І ресторанчики. Треба дивитися на дорогу, бо можна злетіти з велосипеда. О, гарно. Дуже гарно виглядає. В, в, в другу сторону теж. Теж. Такі домики гарні. Бо не все вспіваєш роздивитися. Бачите, який великий забор. І це ніби к- монастир должен бути. І, а, тут ще є цей е, паром. Є паром. Зараз підійдемо до парому, а потім будемо дивитися, що, що з цим монастирем. Е, скажу так. Не часто зустрінеш такі маленькі села, так добре охайні е, зроблені. Ну, все, звісно, тут е, дуже багато цікавого, центр класний. Мені дуже подобається. Зараз е, іду гуляти тут по садах. Воно дуже велике. Гарно, ні? А, казав, що тут паромна переправа. Е, дивіться, як виглядає. Через Майн. Тут ось е, ресторанчик. І ось пасажири можна, можна машинами, не небагато, десь на машин три-чотири, не більше, навіть шість. шість машин, я думаю. Отак виглядає переправа через Майн. І все. І очалюють. А я піду подивлюсь, що тут за ніби цей, ніби парк. Ось туалет є. Зараз може подивлюсь, може безплатний. Називається просто монастир Зелігенштадт по назві, по назві міста. Знайшов я вхід в парк. Тут дуже-дуже гарно, зараз покажу. Е, туалет е, працює дуже чисто, безкоштовно. Ніхто там не сидить, тут такий е, майданчик ігровий. Прям наче в, в кіно заходиш. Тут е, фотосесія весільна. Дуже гарно. Просто не перевершено.
Зараз пройдуся по периметру. По периметру, бо тут фотографують, то не буду заважати. Дуже гарно. Да, звісно, отак неочікувано. Даже не планував сьогодні взагалі десь виїжджати, бо від самої Італії постійно дощ йде. Постійно. Але бачите, не хочеш, не хочеш. Думаю, ні, все-таки вийду, бо буду потім жалкувати, що я не виїхав. Просто супер. Дуже гарно. А я взагалі-то й не знаю, чи це, чи це е, фотосесія викупила цей <laughs> собі, ну, щоб, щоб зайти, бо я так нагло зайшов собі. <laughs> Може тут ні, бачу, там ворота ще відкриті. Буду йти на ті ворота. А, фонтанчик включили, і все. Не, просто не перевершено, скажіть. От таких би побільше місць. Дуже гарно. Ну, я бачу, тут все закрито. <laughs> Не знаю, куди я йду. Ось тут бачу відкриті ворота і, і далі трошки відкрито теж було. Так, подивлюся. Не, супер. Звісно, сад дуже гарний. Кафешка якась чи що? Просто не перевершено. І людей немає. А хтось на вході стоїть, але я так зрозумів, що не сюди. Ангелочки ось о. Буде заходить. Виноград. Кстати, не зривають, бачу, засох. Засох повністю. О, да, клостер кафе. Кафешка все. Дуже гарно. Це вже з другого боку. Я так бачив, там такі ящички були. І цей є, виходить, продають салат, то, що виростили. Ну і продають. Ти там платиш, кидаєш мілочушку в цей в ящичок. І береш пучок салату. Ну, звісно, супер. Може, я не все покажу, і, бо навіть і не знаю, куди тут йти. Бачу, там воно щось є. Там можуть люди жити.
Ні, звісно, класний. Нічого не скажеш, монастир дуже великий, багатий і не зруйнований. Бо ні, нічого не пишеться, по, по, по крайній мірі не бачив, що писалося, що реставрований. Ну дуже все охайно, акуратно. Ось магазин ще. Там теж щось продають, якісь вироби. Дуже гарно. А, бачите, я той вхід проїхав. А я той вхід проїхав. І тут така красота. Да, виходить, я перший вхід проїхав. Я, виходить, поїхав на цей, на паром. Цікаво, скільки років. Зараз десь буде якесь оголошення. Ось ще якісь двері. Тут якісь двері. Що тут таке? Тоже якийсь внутрішній дворик. Можна просто подивитись. <laughs> Ось так. Монахи жили, а так. Ні, цікаво. Ну, дивився по датах. Почали будову в восьмому столітті і потихеньку-потихеньку там в тринадцятому, сімнадцятому, п'ятнадцятому, в двадцятому щось до, добудовували. Ну, буду двигатися в сторону е, замка на воді. Е, тут кладовище за цією стіною, рядом біля монастиря. Е, зліва від мене е, річка Майн. Тут якась ось ще споруда, башня якась. Знову почався дощ. Не люблю таку погоду, це така бжичка. Трохи воно цей заліплює. Ну, добре, хоч не, не сильний, але приємно їхати. Доріжки рівнесенькі, заасфальтовані. Де-не-де такі маленькі кочки, ямки, але дуже, дуже вигідно.
І знімати можна по дорозі. Зараз я трошки проїду, по- по- покажу набережну. Да, нічого немає на набережній. Але виглядає гарно. О, лавочки стоять. І річка. Дуже гарно. Приїхав я на за- ну, це не замок, це дім на воді, можна сказати. Е, так він виглядає. Е, чи глибоко? Ні, не видно, що тут сильно глибоко. Зараз е, бачу воно гуси чи лебеді. Не поймеш. Не, не лебеді, бо великі. Зараз е, десь должен бути вхід. Об'їду вокруг е, цього. Бо тут тропінка є якась. Треба ж подивитися, де центральний вхід. Ось, як бачите, вхід, але він піднятий. Місток піднятий, так що ми не подивимося. Але дуже гарно виглядає. Ну, не перевершено. Мені подобаються такі якісь маленькі будиночки на воді. Може, тут колись і замок був, але виглядає класно. Так що для вас було містечко Зелігенштадт, Німеччина. Так що всім пока, до наступних відео.